Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, ми збираємо на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. Реквізити в описі до цього відео. Я традиційно прошу вас підтримувати цей збір. Тепер уявіть собі війну очима окупантів, які патрулюють гелікоптерами акваторію Чорного моря. От, здавалося б, ніщо не віщувало біди, бо морський дрон, виявлений в водах Чорного моря, український дрон, здавався такою природною мішенню. Ну, тобто, от захоплює його в приціл і розстрілює, а як на навчаннях. І я думаю, велике розчарування було у окупантів, коли вони несподівано отримали ракету в сопло свого двигуна. Ну, тому що ракета йде на тепло. І на цьому все не завершилося. Та розстріл російської авіаційної техніки з екіпажами над акваторією Чорного моря тривав. За повідомленнями ГУР, збито 2 російські гелікоптери і один пошкоджений. Зараз на зв'язку зі студією Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Україна дивувала світ та цією морською війною, не маючи по суті справи там потужного власного флоту, витіснила Чорноморський морський флот, ну, власне кажучи, подалі від своїх берегів. А те, що зараз сталося, та збиті два гелікоптери, один пошкоджений. Світ став свідком нового етапу війни на морі.
<clears throat> Ну, дивіться, перше, що я б хотів сказати, то, що у нас немає флоту, це погано. От. Але то, що флот цей має бути москітний, як пілотний, так і безпілотний, це вже доведено 3 роки війни. Що в умовах такого обмеженого операційного середовища, коли противник набагато більше за тебе по загальному потенціалу, тільки спосіб його перемагати – це елементи маневреної війни на морі. І він якраз має бути реалізований якраз такими платформами. Це пілотні і безпілотні малі платформи, які діють за тактикою москітного флоту. Я думаю, що врешті-решт це все цілком зрозуміло. Дійсно, що і у москітного флоту, вірніше у цих дронів, я хочу нагадати, що крайній квартал 2023 року і перший квартал минулого 2024 року були чорним часом для Чорноморського флоту. Тоді вони втрачали великі такі надводні кораблі такого класу, досить великого, фактично раз на 2-3 тижні. От. І, ну, причому так, ну, втрачали досить по-глупому і, скажімо, навіть програмовано, я б сказав так. Хоча в тому, що це загроза для них буде дійсно така серйозна, вони це зрозуміли, коли такі дрони почали їх перехоплювати і біля Севастополю спочатку там на рейді, потім вони почали їх атакувати в районах патрулювання біля протоки Босфор, коли вони там зустрічали судна і доглядали їх там, в общем-то, кошмарили їх, щоб вони там не йшли в українські порти. Потім вони через це, до речі, вони, росіяни, вони призупинили діяльність свого сирійського експресу от цими суднами типу «Спарта», які перевозили зброю, в тому числі з Сирії до Новоросійську для використання на полях от цих от військових баталій в Україні, агресії оцієї. От. І, в общем-то, і дійсно воно відбувалось нібито позитивно. Але після того, як там сняли командувача главкома і командувача Чорноморським флотом, вони провели таку роботу над помилками. І дійсно вони підключили оцю свою морську авіацію, оцю радянську морську авіацію для боротьби. Це не дешевий шлях, не дешевий спосіб боротьби з цими дронами, але ефективний. Тому що, ну, у дронів просто не було протидії, а виявити такий дрон швидкісний було досить легко, особливо якщо у тебе є прилади ночного бачення. От, ну, по різним там цим фізичним характеристикам. І вони, ну, нічого не побоюючись, фактично наближались до цих дронів і розстрілювали їх з кулеметів. Ми багато це разів бачили. От. Іноді оцей вибух від дрону був настільки потужний, що мог захопити і вертоліт, вони там почали трошки це робити на відстані. Ну, я так розумію, що наша сила оборони це зрозуміла, і вони почали, ну, якимось чином думати, як протидіяти, як адаптуватися до цього, до цієї от слабкості, як її прибрати. І тоді пішли оці от системи протиповітряної оборони. Р-73 перший раз поставили на Магуру досить давно. Але, ну, відверто кажучи, я сам ракетчик, я знаю оце завдання. Саме складне в цій ситуації, як от в цю ракету Р-73 ввести початково целевказання по вертольоту, як от так же саме фактично, як це робиться в ПЗРК, як навести головку самонаведення на от той вихлоп работаючого двигуна.
А от, і, ну, я, відверто кажучи, ну, не уявляв собі, як це робиться. Просто поставити Р-73, да, вона може стартувати в режимі там, от, такого там якогось, я не знаю, там, якісь міни з міномета і просто впаде. Ну тут я розумію так, що інженери все ж вони знайшли цей варіант. А, і, до речі, коли вона стоїть на борту літака, то це завдання вирішується пілотом. Тобто він бачить, значить, систему наведення ціль, захоплює от джерело цього тепла, вихлоп, і потім вже ракета захоплює і вистрілюється, йде на ціль. Я так розумію, що це завдання було вирішене. Ми навіть бачили відео, як оцей строп оцієї от системи захоплення, він працює, як його наводять на вертоліт, і після цього оператор запускає ракету, вона йде на ціль і, ну, знищує. Ракета досить потужна, вона важить понад 100 кілограмів, у нього бойова частина 8 кілограм. Хочу нагадати, що це фактично в 4 рази більше, ніж ПЗРК. Тобто той вертольот його просто розносить там в клоччя. От. Інший варіант придумали, до речі, інженери, які працюють з сі бейбі. Вони поставили вертикальну кулеметну установку також з візіром роботи кулеметної установки, і вони також працюють по вертольотам, ну, в вертикальному положенні. Теж, якщо пам'ятаєте, пару тижнів тому, значить, були, ну, пошкоджені декілька вертольотів Керченської протоки. От. Ну, я думаю, що дійсно це такий тактичний спосіб, він додав спроможності ну, нашим силам оборони в використання безпілотних систем. А наступним кроком може бути використання лазерів на борту цих от безпілотних систем.
Для лазерів потрібні дуже потужні енергетичні установки.
Я про це знаю. Да, оце наступне, що хотів сказати, що для цього потрібне дуже серйозне джерело енергії. От, ну, робота така ведеться. Я пам'ятаю цю роботу ще 40 років тому назад, тоді дійсно ці установки були дуже-дуже великі. Навіть на Чорноморському флоті було судно, на якому була побудована така установка, але це займало там, ну, сотні, сотні тонн. Дуже такий великий, із лісовоза було перероблено судно таке, поруч стояло в бухті Куріна. Пам'ятаю таке. От. Ну, зараз є вже експериментальні апарати. Я хочу сказати, що на 6 есмінцях Арлі Берк американських такі установки вже встановлені на кораблях. Вже не експериментально, як бойові. Я зараз таку установку вже продемонструвала Великобританія на борту бронемашини, верніше, ну, аналога бронетранспортера їх. І, в принципі, от, командувач сил безпілотних систем Сухаревський, полковник, казав про те, що є у нас також уже зразок цього лазеру. Я знаю, що, ну, інженери, які працюють над створенням безпілотних систем морських, вони також зараз думають про це.
Тут треба, пане Андрію, тут, мені здається, важливо повідомити нашим слухачам, щоб вони собі не уявляли такий якийсь міфічний гіперболоїд інженера Гаріна, який там спалює на відстані цілі. Завдання лазерної зброї не спалити, не розрізати, а вивести з ладу електроніку. Просто щоб ви розуміли, що в принципі ця ідея є реалістичною. Ну от як є реалістичними системи РЕБ, на які ми збираємо, вони також виводять з ладу електроніку, там, ну, наприклад, дронів FPV, просто до прикладу, так? Ну, тобто, я так розумію, ось вона сила інженерної думки. Я так розумію, що російські екіпажі на цих бойових гелікоптерах отримали такий несподіваний новорічний сюрприз, будемо так говорити. Як його масштабувати так, щоб бити також і по військовим кораблям? Що ви думаєте?
Ну, щоб бити по військовим кораблям, ну, можливо, ну, звичайно, можливо встановлення, можливо, розробка дрона, носія протикорабельної ракети. Це для цього, в принципі, зараз протикорабельні ракети, сучасні протикорабельні ракети, такі як, наприклад, ракета НСМ, її вага дуже невелика, 420 кг, при дальності стрільби фактично 200 кілометрів. Це новітня ракета норвежська. Зараз вона широко використовується, закупається країнами НАТО. До речі, недавно от ВМС Румунії таку ракету, значить, придбали для берегової оборони. От таку одну ракету можна поставити на безпілотний катер. І, в принципі, габаритів от 6-7 метрів він може видвинутися в район в певний. Можливо, навіть, ну, може в притопленому положенні, до речі, якщо це дуже потрібно, це так, інженерно також це можна зробити. От, і з певної точки може нанести удар по надводному кораблю противника. От, це надасть, ну, тому що, в принципі, це зробить такий удар більш раптовий для супротивника. Тому що, в принципі, ну, вони теж, у них також є системи, які відслідковують старти ракет крилатих і авіації. А тут, якщо, то есть це цілком можливо таке зробити. Зараз на цих дронах, наскільки ми знаємо, є такі некеровані ракети, але, ну, вони, можна їх використовувати, але Ну, їх ну, бойова потужність не така велика, як, наприклад, крилатих. А для крилатої ракети це цілком можлива реч зараз, враховуючи габарити значить, сучасних протикорабельних крилатих ракет і, ну, можливості системи управління і так далі.
Пане Андрію, ну ви згадали Керченську протоку. Нещодавно світ спостерігав за тим, як от в районі Керченської протоки буквально розламувались російські танкери один за одним. Ну, два танкери точно якби призвели до екологічної катастрофи, звісно. Але скажіть, от подібні безпілотні системи, морські системи, вони можуть заблокувати транспортування російської нафти, наприклад, з Новоросійська, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, ну, безпілотно, ну, яким чином? В залежності від таку, яку функцію їм ставити, вони можуть <clears throat> здійснювати, ну, по-перше, ну, перехоплення танкерів цивільних, їх знищення. Ну, я думаю, це не наш шлях, можливо, знищення оцих от терміналів, тому що це приведе, опять же, до екологічної катастрофи. До речі, от та катастрофа, яка виникла по <clears throat> цьому головотяпству російському в Керченській протокі з витоком мазуту від 400 до 8 тисяч тонн, це будуть наслідки точно декілька років ще, от, і для Краснодарського краю, і для Криму, і, можливо, для <clears throat> узбережжя Одеської, Миколаївської областей, от, і Херсонської також. От, поэтому, ну, вони могли би оці дрони, ну, перше, якимось чином заблокувати роботу оцих терміналів, які знаходяться в Новоросійську. От, ну, знищувати танкери цивільні, це, я думаю, не наш шлях. Якщо це пальне, яке йде, <clears throat> воно не призначено 100% для якихось військових нужд. От, я думаю, ну, опять же, тут треба дивитися на екологічний оцей момент. Наслідки можуть бути дуже-дуже серйозними. От, хоча, ну, в принципі, <clears throat> ну, опять же, це, ну, це треба, щоб були точно такі докази того, що це судно, воно використовується виключно в військових цілях. Якщо це контрабанда, ну, розумієте, це, ну, ми знаємо, що це кошти йдуть на військові цілі, але ну, знищення цих суден, воно буде розглядатися під зовсім іншим кутом. От, поэтому для контролю судноплавства, для розвідки це можуть бути, звичайно, дуже дієві системи. До речі, <clears throat> оці дрони морські, особливо, ну, в подводному виконанні, вони можуть бути ідеальними зараз для того, щоб проводити розвідку і ліквідації наслідків от того розливу мазута, який зараз відбувся в Керченській протокі, верніше в Таманській затоці. От, тому що вони можуть йти, оці от дрони, фактично, ну, вздовж морського дна і фіксувати оці от всі, ну, находження мазута на морському дні. І потім, ну, до речі, керувати, якщо б у них була спеціалізована техніка, яка могла би цей мазут викачувати от з морського дна там на невеликих глибинах і, ну, якимось чином локалізувати оцю аварію. А так вони
Я знаєте, так.
так вони прибирають оці свої пляжі, там збирають той пісок, а потім зранку приходять і починають там, значить, що ж це таке, що за п'ять намила цього мазуту. Ну так треба ж розуміти, що, ну, дуже багато вилило його за борт. А от, і, звичайно, вони будуть ще дуже-дуже багато разів той мазут збирати.
Пане Андрію, я вам аплодую, знаєте, тому що ми ще не завершили цю війну, а ви вже думаєте про те, як можна бойові дрони використовувати так, щоб ліквідовувати наслідки екологічної катастрофи, влаштованої росіянами. Це шлях до перемоги. Ну, такий психологічний шлях. А скажіть, а дивлячись на те, як українці нищать російський військово-морський флот, і вже не лише на акваторії, а й в повітрі, а чи потрібен взагалі в умовах сучасної війни, оцієї технологічної війни, а класичний військово-морський флот з класичних бойових кораблів, включно з флагманом? Чи треба йти от тим шляхом, яким ми зараз ідемо, те, що ви озвучили, москітний флот, безпілотні платформи, ну і адаптована ракетна зброя на борту, яка може бити як по повітряним, так і по надводним цілям?
Ну, дивіться, що стосується дронів, то, ну, вони широко використовуються для подводної розвідки зараз вже в Україні. Ну, у нас в військово-морських силах такі дрони є, і вони здійснюють розвідку морського дна. Ну, коли фактично передається, ну, картинка з морського дна, і вони фіксують міни, які там знаходяться. Мін, ну, досить багато, їх багато з'явилось після підриву Каховської гідроелектростанції. Ну, їх багато виносить на узбережжя наше там по різним причинам. От, ну, це вже використовується, тобто це абсолютно не нове. Ну, якщо би, ну, я думаю, що якісь Такі дрони є і у росіян. От, ну, вони їх використовують в основному для пошуку і пошкодження кабелей, от, країн там Європейського Союзу, НАТО і так далі. От, а мало би, звісно, трошки подбати про свою екологію. До речі, вона також це впливає і на нашу екологію. Що стосується майбутнього розвитку, то, звичайно, ну, це залежить від тих завдань, які стоять. Зараз у нас, ну, дві основні стратегічні завдання. Перше завдання – це деокупація наших приморських територій, 80% яких знаходиться під окупацією. І, в принципі, тут мають приймати участь як і безпілотні, так і пілотні системи. Ну, ми знаємо, що для того, щоб провести деокупацію чогось, зараз в будь-якому випадку там має бути людина, тобто морський піхотинець чи звичайний піхотинець. Його потрібно доставити в цей район, його потрібно забезпечити вогневу підтримку, логістику і так далі. Тобто тут, ну, тут і потрібні і класичні кораблі, і дрони також. До речі, є спеціальні дрони десантні, які доставляють морську піхоту під водою на великій глибині. А інше завдання – це забезпечення безпеки судноплавства. Це дуже таке важливе стратегічне завдання. До речі, вони згадані, ці завдання, в новій морської стратегії, новій стратегії морської безпеки, яку минулого року президент затвердив. От. І тут, в принципі, нам також підійдуть і безпілотні, і пілотні системи. В залежності від того, де наша економіка працює, біля узбережжя, або вона там здійснює такі серйозні далекі переходи. В перспективу нам понадобиться і кораблі, ну, класичні такого класу середнього, як, можливо, корвет або там патрульний корабль. Але, ну, зараз це абсолютно не на часі, тому що просто, ну, нам треба сконцентруватися, щоб закінчити, перемогти в цій війні і звільнити наші території. А наявність, ну, таких великих кораблів просто зараз для нас небезпечно, і на них просто немає ресурсу. Ну і в кінці кінців просто Туреччина зараз не запустить Чорне море, а альтернативного шляху перекинути їх, як це робиться для невеликих катерів. А от ми знаємо, що ну, нас постачають нам наші партнери по корабельній коаліції. Таких шляхів для, ну, такого класу кораблів немає. Поэтому я от так от таке моє бачення. Ну і плюс тут система базування ж потрібна для... Великий корабель потребує досить серйозної системи базування, якої не потребують отакі кораблі, ну, невеликого класу, вони безпілотники і катери, ну, навіть з екіпажем. В общем-то, це така сучасні кораблі, вони дуже такий насичений технікою, і там багато вимог по системам забезпечення, які мають бути інтегровані, ну, в базі, в причалі там.
Дякую, пане Андрію. Там нові часи, нова війна, нова техніка, нові технології. І все це нам потрібно, тому що, шановні, як ми з вами чули, ті ж самі бойові дрони знайдуть їм застосування і після війни. Розміновувати, наприклад, заміновану акваторію того ж Чорного моря, Керченської протоки, Азовського моря. Я тут знову згадав, я, можливо, це колись вже говорив, про те, що свого часу, зважаючи там на ліквідацію екологічної біди, наслідків війни, Черчилль сказав, що наше завдання врятувати свою країну, а не знищити її. Тому і про це теж треба думати, і про це теж треба дбати. Дякую. На зв'язку з нами був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в 2004-2020 роках. Вдячний вам, шановні. Триває наш збір на РЕБ-системи, теж елемент технологічної війни, критично потрібний українським бійцям на фронті. Реквізити в описі до цього відео. Прощаюсь з вами ненадовго. Дякую за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.